Всім привіт, це VashCar. Сьогодні у нас такий класний автомобіль на продажу. Це Renault Talisman в класному збереженому стані, в рідній фарбі. Дуже класна комплектація, адаптивний круїз-контроль, сліпі зони, дістронік, безключовий доступ. Ну, дуже багато всього. Далі відео це вам розповімо. По стану, по салону, ну, загально по всьому. Також, до речі, підпишіться на канал. Регулярно викуповуємо нові автомобілі в класному стані, в збереженому, тому буде вам корисним. А далі в відео буде вся детальна інформація по цьому автомобілю. Даний автомобіль дуже схожий на Рено Меган чотири. Всі гарно знають про вже Меган чотири, тому що він гарно себе зарекомендував тим, що там комплектація, ціна, все настільки збалансовано, тому що він із-за цього він став народним у нас в Україні. А про цей автомобіль мало що хто знає, тому радимо вам звернути увагу на нього. Ну, дехто думає, що він занадто великий, порівнюючи з Меганом, але скажу відразу, що по ширині він тільки ширше на шість сантиметрів, а по довжині на двадцять сантиметрів. Із цих параметрів додаються плюси, що ззаді пасажирам буде більше місця і багажник буде у вас більший. Тому кому важливі ці параметри, можете звернути на це увагу і на цей автомобіль. Дизайн цього автомобіля виглядає більш таким соліднішим, строгішим за рахунок того, що в нього форма більше кутами зроблена. Відрізняючи від Мегана, він більш такий скруглений, а це більш діловий автомобіль, який відразу видно здалека, його видно, як ти їдеш по дорозі. І за рахунок того, що їх в Україні ще небагато, він дуже сильно відлічається на дорогах. І, ну, скажу чесно, відразу задивляється багато хто на цей автомобіль. Коли я от проїхався трохи по Києву, то відчутно, що люди ще такий автомобіль не бачили і досить задивляються. Навіть інколи смішно трошки дивитися на це, тому що таке відчуття, що ти їдеш на якомусь там Формулі один і на тебе так дивляться, повертають голови, і деякі прям їх майже ламають, таке відчуття. Тому досить така <laughs> штука цікава вийшла.
Далі хочу розказати вам про стан цього автомобіля. Загально він, в принципі, збережений з усіх сторін. Мінімально, звісно, що є якісь там коцочки, автомобіль все-таки не новий. До речі, автомобіль кінця сімнадцятого року, експлуатація була з вісімнадцятого року, тому він максимально свіжий, який може бути з Європи. Але загально видно відразу, що він збережений, що за автомобілем дивилися, по всім елементам збережений, в гарному стані. Що саме важливе ще, він весь в рідній фарбі. В нас в Україні дуже часто хочуть, щоб автомобіль в рідній фарбі був. Ось він в рідній. Тому також можете звернути на це увагу. Задня частина автомобіля дуже класно вони зробили фари. Тут відрізняється тим, що в Мегана фари більш плоскіші, а тут уже видно, що попрацювали більше над нею, зробили такі форми. За рахунок цього, коли тінь падає на автомобіль, воно виглядає більш об'ємним і цікавіше. Також видно відразу, що, бачите, зад автомобіля більш такий масивніший, хоч і він ширший на шість сантиметрів, ніби небагато, але візуально кажеться, що набагато більше. Це все за рахунок того, що форма більш така, горизонтальні лінії більше ділять, і він здається більш ширшим. Також, до речі, в комплектації нашій є парктроніки і сліпі зони. Бачите, по всьому стану автомобіль збережений. До речі, ще класна гума стоїть, зимова. Зараз скажу навіть вам по рокам. По рокам у нас тут двадцять перший рік, по пам'яті я пам'ятаю. По розмірам гуми у нас двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Кого цікавить. До речі, для України і для Києва це дуже класно і корисно, що такий розмір гуми, тому що максимально більший профіль, м'яко їде, комфортно. Ну, багатьом подобається саме такий розмір, тому що є там з більшими, низькопрофільні. Це вже не те, багато хто хоче замінити їх на такий профіль, тому що на тому профілі вже некомфортно їздити. Стан гуми спереді також класний. Так, по дискам, диски в нас мінімальна вироботка невеличка. Так, по фарам сколів зовсім майже немає, таких мінімально щось маленьке. Ну, автомобіль ж їздив, не стояв. До речі, що ще важливим є, автомобіль регулярно проходив Т О, це все перевіряється на офіційному сервісі. Також пробіг автомобіля видно, що за невеликий термін часу проїжджав автомобіль досить велику відстань. Це зрозуміло, що він використовувався на довгі дистанції. Це також є корисним, тому що всі знають, що важливий не кілометраж, який написаний на приборці, а важливо те, як машина їздила, де їздила. І все залежить від мотогодин. Чим менше мотогодин, тим краще для автомобіля.
І от е, в цьому параметрі цей автомобіль дуже класний, тому що і ще стільки холодних пусків робилося автомобілем, це також важливо. От чим більше він автобанний, тим менше оцих лишніх факторів, які впливають на знос автомобіля. В цих параметрах цього автомобіля все максимально позитивно, тому пробіг не все значить в автомобілях. Я думаю, багато хто це вже знає, дивився про це, чув. Тому знаю, що людина зверне увагу, не дивлячись на пробіг. Так, по стану зовні ми, в принципі, все подивилися. До речі, давайте ще покажу, є дістронік в автомобіля. Бачите, значок відлічається від такого звичайного, він же такий плоский, тому що це скло, і за цим склом розміщується ззаді такий приборчик, який бачить перед вами автомобілі. Також є адаптивний круїз-контроль. Скажу відразу, не всіх автомобілів є адаптивний круїз, якщо цей значок є. Може бути просто дістронік. Тут максимально все, що може бути, є і дістронік, і адаптивний круїз. Як користуватися цим дістроніком, адаптивним круїзом, ми знімали відео. Можете подивитися по, по ссылці зверху буде. Ми додамо. Досить комфортно, ми їздили, зняли повне відео, щоб ви зрозуміли, як користуватися цим, тому можете перейти подивитися. Фари, до речі, візуально я проїхався такі ж самі, як у Мегана, галогенні лінзовані, але скажу, по відчуттям вони світять краще, чим такі самі, які стоять в Мегана. Тому також, в принципі, хто хоче собі лед фари, скажу, самим кращим варіантом це буде взяти, докупити лед лампочки і поставити. Це буде бюджетніше в плані експлуатації, тому що ледовані фари, вони дорогі досить по коштам. І скажу, є така проблемка в них, вони можуть перегорати, там що блок перегоріти, що сама лампочка, і це досить дорого коштує. Тому в експлуатації вигідніше купити звичайну лед лампочку, поставити, і це буде економніше і корисніше для вас. Тому також зверніть на це увагу. Автомобіля ще є, е, бачить полоси автомобіль, потім дощ, знаки, тобто максимальне все, що може бути, ближнє дальнє світло автоматичне, безключовий доступ. От я підходжу, вставляю руку, відкривається. Зараз дивіться, я одійду від автомобіля, він закриється, складуться зеркала, потім ви, мабуть, придійшли до автомобіля, відкрилися зеркала, відразу тут засвітилося світло, що вночі також досить класним є, воно світиться, ви бачите, що знаходиться біля автомобіля. Потім ви берете, вставляєте руку в дверку сюди, в ручку, і відкривається автомобіль. От все, ви можете сідати і їхати. Тобто потім, коли закриваєте, відходите, Вона закривається. Потім підходите до заднього, так само все працює, тобто по всім дверкам, тому зручно користуватися. Також на дверках передніх є клавіша, де ви можете також натиснути, відкрити і закрити автомобіль. От зараз ми відкриємо. Також покажу ось сліпі зони, що знаходяться в зеркалі. Ось тут відображаються вони. Скажу, досить також прикольна функція, можна користуватися. Так, давайте тепер перейдемо, вам покажу по салону його. До речі, що мені сподобалося в Талісмана, дивіться, як вони зробили дверки всередині. Тобто тут уже не видно, в Мегана тут видно метал по контуру йде. Тут вони вже зробили пластик, більша резинка, тобто краще шумоізоляція від дороги буде у вас. Ну і більш преміальніше. Це все робить преміальність, коли ти сидиш і не видно металу в автомобілі. Потім, дивіться, відразу, мабуть, почнемо, покажу стан дверей, карт. Бачите, все збережено, все охайно, щось мінімальне там є зовсім. Але загально автомобіль в дуже класному збереженому стані. До речі, дуже візуально і стан керма, я б сказав, ідеальний. Тут не скажеш, що пробіг такий на автомобілі, зовсім не скажеш, тому що ні в одному місці немає ні потертості, нічого. Стан керма нового взагалі. Тобто видно, що автомобіль використовувався ще таким фактором також на довгій дистанції. Потім, ну і в принципі, по салону також всередині видно, що максимально все збережено. Тут, в принципі, дуже схоже все на Меган, що центральна приборка, що центральна тут консоль ця. До речі, бачите, досить цікаво зробили вони центральна консоль така, бачите, вона трошки глянцева, до речі, додає також вона такої преміальності і цікавості. Потім є така центральна консоль, вона трохи ширша, ніж Мегана, що також приємно і зручніше по підлокітнику. Є от така поличка, куди можна дрібниці різні покласти. Там. Також є холодильник на дві пляшки невеликих, що також є досить корисною функцією. Ну і також тут ніжка ще можна покласти ще щось. Також є такий ролет під два стаканчики. Подобається, що коли можна закрити, не видно там сміття якогось можливо, там і взагалі так гарніше виглядає візуально. Також є такий джойстик, який можна користуватися екраном. Тобто, коли у вас екран ввімкнений, зараз вімкнувся, З такого налаштування у вас є мультисенс. Ось натискаючи його, у вас є вибір режимів, є спорт, комфорт, нейтральний, еко і персональний, які налаштувати можете самі під себе. Тобто ці режими змінюють що? Вони змінюють підсвітку в першу чергу, що візуально видно відразу. Також змінюється налаштування центральної приборки водія. От покажу відразу там декілька, щоб ви побачили, коли воно змінюється. Бачите, от. Також це можна налаштувати все під себе. Потім і ще змінюється те, як переключається коробка передач, різні оберти. Також змінюється відчуття керма, сила, з якою вам потрібно повертати. Тобто все отак от зроблено, щоб людині було комфортно, вибираючи, від якого режиму вона вибрала собі. Ще хочу показати вам по функціям, які є в цього автомобіля. Є в нього сигнал про вихід зі смуги. Також налаштування, оце далі можна натиснути, вибираєте гучність і все інше, це відноситься до цього. Потім сигнал про дистанцію, активне гальмування, сигнал про сліпі зони, налаштування сигналу про швидкість і автоматичне дальнє світло. Тобто з таких функцій. Також в автомобіля є, до речі, масаж. Досить класно їздити на довгі дистанції. Включили собі адаптивний круїз-контроль. До речі, ось клавіша знаходиться отут. Вона показується. Це при такій клавіші є тільки тоді адаптивний круїз. Включили собі, їдете і насолоджуєтеся масажем. Досить комфортно, допомагає розслабитися вам трохи, не так спати хочеться. Ну, класна, корисна функція. Також, дивіться, ще не сказав по таким ніжкам, клавішам. Тут е, так гарно вони зробили під ю ес бі і під розеточку на дванадцять вольт. Все закривається, щоб візуально не було чогось лишнього, так все гарно. Тут також ніжка для телефону зроблена. Також можна закрити, поставити. Ну і не тільки телефон туди можна поставити. Також е, досить класно вони зробили цей бардачок. Е, дуже схожий на мегановський, але бачите, така все тканиною обшито, гарно. Тобто ви, коли будете щось класти туди, не буде шуміти. Це все такі елементи преміальності. Також скажу відразу, що сидіння в талісмана вони будуть більші, ніж в Мегана. Тому хто має таку трошки більшу форму, буде зручніше йому їздити. Кому на Мегані трохи некомфортно. Е, ну, не знаю, в принципі, на Мегані теж вистачає, але на цих сидіннях буде ще зручніше. Ну і тканина така також подобається. Класно вони зробили. Також ще є автозатемнення заднього ск-, заднього виду скла.
І також є підсвіточка для зеркал. Ну, по салону ніби я все розповів. А, ще дивіться, вам покажу відразу, заведу автомобіль. Є в нього така приборка, яка показує кілометраж, який ви їдете. Також знаки показує, видно, все видно. Класно, коли ти йдеш по трасі, все відображається, ти тобі не потрібно дивитися на приборку, тобто зручно, класно. Так, а зараз я вам покажу по місцю в салоні. Я от, в принципі, сів комфортно, зараз тут підлаштую ще. До речі, по налаштуванню, бачите, у вас є рычажок такий, можете його налаштувати вперед-назад, вверх-вниз, тобто гарний хід, можете там вибрати, як вам потрібно. Тобто налаштували. По комфорту я сиджу зручно, також вверх-вниз можна зробити це. Так, тепер я сяду за собою, покажу вам, скільки місця буде ззаді. Дуже багато людей цікавиться. Щоб зрозуміти, наскільки комфортний, якого класу цей автомобіль, відразу видно, що при моєму зрісті метрів вісімдесят п'ять. Видно, що скільки тут місця, сантиметрів з десять, мабуть, якщо не більше. Також скажу, зверху місця також достатньо, навіть є запас. Скажу відразу, також більше, ніж Мегана. Ну, сидіння також зручне, м'яке, комфортне, на довгій дистанції їхати зручно. Так, давайте далі покажу вам по стану карт загально всього автомобіля. Тут також вони зробили цю вставочку пластикову, щоб не було видно металу. Стан видно, що також все збережено, все класно зроблено, все збережено. По задньому сидінню взагалі я б сказав, що, мабуть, ніхто не їздив, тому що візуально ніяких слідів немає. Максимально все як нове автомобіль. Також само по заднім сидінням все прекрасно. Так, тепер тут вам покажу по стану. Ця карта також збережена. Видно, що також небагато користувалися, ніяких там царапин немає. Все збережено, все охайно. Так, перейдемо тепер на задній ряд ще, з цієї сторони покажу. Так, тут також все чистенько, нічого поцарапаного немає. Автомобіль чистенький, нічого, в принципі, робити не треба, все охайно зроблено. Також давайте ще перейдемо до багажника, вам покажу зараз. Так, по багажнику в нас все дуже схоже також на Меган, але й відлічається є два таких фактори. Перше, ви натискаєте, воно відкривається в одне положення, потім натискаєте, відкривається повністю. Тобто таких два режими вони вже зробили, в Мегані один. Потім скажу, що зроблені такі ніжки, уже вони більш вищі, можна більше чого поставити.
Також є така поличка, яка відкриваєш і розміщується пластикова ніша, в якій можна розміщувати різні дрібниці, чого не вистачає в Мегані, до речі, інколи. Там просто ти кладеш, воно може все їздити. Тут вони вже так зробили більш продумано, зручно, можна класти речі різні. Так, до речі, ще така є функція. Ти можеш підняти, вставити отак от полицю, також, щоб щось більше, щоб воно трималося, що там з цієї сторони, що з цієї сторони. В Мегані вона є така трошки менша. Тут ще більш зручніше вони зробили це. Так легко ставиться. І тут ще розміщується багато місця, де ви можете також скласти різних дрібниць, що вам потрібно, якими ви менше користуєтеся. Також покажи ще відразу, є повний комплект, колесо запасне і різні там приборки. Так, це ми показали. Також сидіння можна скласти зсередини, натискаючи отак от легко, складаються сидіння. Відразу, можливо, зніму шторку, щоб було видно, скільки місця. Отак от дуже багато місця. В принципі, можна купити матрас, якщо кому потрібно, поїхати на природу, надути, тобто дуже місця багато. Я повний зріст ляжу спокійно. Так, зараз відразу поставлю це назад. Так, ще в нас є розеточка на дванадцять вольт, підсвіточка. А, скажу ще відразу, що багажник довший, ніж мегановський, на двадцять сантиметрів. Щоб знали, кому потрібно це, і трошки вищий по висоті. Тому, кому важливий більший багажник, можете звернути на це увагу. Досить комфортно користуватися. Інколи буває в Мегані трошки не вистачає, от тут в самий раз. Хто хоче собі там мінівен, думає про такий, типу, більше такого класу автомобіль, то можете звернути на цей. Він буде той самий Меган, але з більшим багажником, де ви зможете більше склати речей, які вам потрібно. Зараз я вам ще покажу серце цього автомобіля. Це двигун. Це дизельний двигун один і шість, сто тридцять кінських сил. Часто кажуть, що не вистачає там в Мегані сто десять кінських сил. Скажу, що в принципі нормально їздити, але це буде більш динамічніший двигун. В принципі, по ньому тут все видно сухеньке. Ми тут нічого не мили. Як завжди, ці двигуни також себе як К дев'ять К ведуть надійно, гарно в експлуатації. Також вони мільйонники, можна сказати, проїжджають без питань. Все в нормі по жидкостям всім, що антифриз, що тормозна. Видно, що по автомобілю Т О було зроблено не так давно, сто вісімдесят вісім тисяч було в одинадцятому місяці двадцять першого року.
Видно, що автомобіль проїжджав за невеликий проміжок часу великій дистанції. Це вже я казав, але також ще раз повторюсь. Потім е- скажу, що фари сімнадцятого року, передні, третього місяця, оригінальні. Так, по лобовому. Лобове в нас замінене. Скажу, це великим плюсом є. Але скажу, чого воно замінюється. Тому що багато хто відразу думає, що не так, що могло бути. Скажу, що в Європі, якщо в цю зону попадає якийсь скол, то відразу його замінюють. Техогляд ви не можете пройти. Тому за цього часто там на відсотків п'ятдесят, може сімдесят лобове скло замінене. Тому це все нормально. Це тільки плюс. У вас кращої якості скло. Також це все скло сімнадцятий рік, сімнадцятий, сімнадцятий, сімнадцятий. Так, все оригінально. Також сімнадцятий, сімнадцятий і сімнадцятий. Тобто по склу вона вся, по фарам, вся оригінальна. Тепер я вам покажу по фарбі. Почнемо з водійської дверки. сто, сто два, тридцять три і один, дев'яносто дев'ять і нуль, тридцять сім і чотири, сто три. Так, відразу кришу покажу. сто тринадцять. Так, задня ляда в нас пластикова. Так, тепер заднє крило. сто десять, сто один. Так, двадцять чотири і п'ять, сто. Так, тридцять дев'ять і нуль. Так, крило у нас пластикове. Так, і покажу ще капот. Капот сімдесят кома сім. Він, він алюмінієвий, часто показує трохи менше, ніж весь метал. Так, ну дивіться, ми показали. Весь автомобіль в рідній фарбі, нічого не кручено, по склу все рідне, тільки лобове замінене, по фарам також все рідне. Тобто загально автомобіль в класному технічному стані, зовні весь збережений, щось мінімальне, тільки зовсім мінімальне. Тому класний автомобіль, думаємо, вам сподобається, приїжджайте, дивіться. Класний, зручний, комфортний, економічний і, головне, надійний автомобіль. Це Renault Talisman.
Тому, хто дивився в сторону Рено Мегана, варто, думаю, звернути на такий автомобіль увагу. Впевнений, що вам він також сподобається. До речі, в нас вже був один такий варіант. Людина вибирала собі Меган чотири, їздила то в одне місце, то в друге, по всій Україні. Каже, то скручено, то стан дуже поганий. Приїхав до нас випадково на Рено Талісман, подивився і каже, блін, чому я раніше не звертав увагу на нього? Сів, дуже сподобався автомобіль, задоволений, каже, я за такі кошти хотів купувати в такому ж, такій ж комплектації навіть трохи гірший Меган, але купив Талісман. Тому отакий приклад досить життєвий, що всі поки вибирають Меган, ви можете купити класний Талісман і їздити насолоджуватися. Кому зацікавило, телефонуйте. Також підписуйтеся на канал, регулярно приганяємо автомобілі, знімаємо корисні відео, як користуватися автомобілями, корисні функції. Кому сподобалось відео, підтримайте нас лайком, коментуйте, в кого є такий автомобіль, чому він, чому не він, цікаво почитаємо. Ну і хочу сказати всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, до побачення, до зв'язку.